Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС SEIM організаційною системою для свого життя. І сьогодні практичне заняття, вправа 11 розділу «Підсвідомість». Тема: Створюємо план дій для формування підсвідомості з одного питання. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форму для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або наберіть форму самі, чи замовте в нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди свої відповіді. Форма на екрані буде 40 секунд. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, стільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше людей стануть щасливіше, випромінюватимуть щастя, стане щасливіше суспільство і оточуючі вас люди наповнюватимуть більшим щастям і вас. Тепер про суть справи. Для початку рекомендуємо вам переглянути уроки 8 і 9 розділу «Сила волі». Посилання є внизу під відео. Звертаю увагу, розділу не підсвідомість, а силу волі. Ми в розділі «Підсвідомість» вирішили не робити додаткових уроків, розказувати і показувати, як за допомогою методології отримати підсвідомість. Такі приклади є в розділі «Сила волі». Саме в них ми поговорили про особливості формування плану дій. Не є списком дій, а конструктивним планом з залученням контролерів та відзнакою з покаранням. Все те, що допомагає і мотивує для роблення потрібного. Все аналогічне варто зробити і для питань підсвідомості. Тому ви для вирішення визначеного вами питання в нижче наведеній формі зможете вказати дії, які вважаєте потрібні для вашої підсвідомості, з переліку тих дій, які ми обговорили і визначили в вправах від 1 до 10. Успіху вам! План дій для формування підсвідомості. З питання. Номер, пункти плану, рекомендований час, дата виконання, контролер, штраф, відзнака, дата виконання, результат, штраф чи відзнака.
Хай ваш план реалізується, і ви досягнете омріяної підсвідомості з певного питання. Варто зазначити, що пророблена вами робота дасть вам можливість в усьому досягати необхідної підсвідомості. Бо знаючи технологію і проробивши всі практичні вправи, можна досягти багато чого. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення свідомих і впевнених людей і будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте 15 вправ з теми підсвідомість, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Підсвідомість практикум», та ставайте свідоміше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити підготовчі питання для формування підсвідомості з багатьох питань. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.